Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити ось такий манікюр. Дуже просто він виконується. Дуже довго я думала, який зробити. Спочатку брала фольгу типу битого скла, але щось пішло не так, і мені не захотілося різати ті полосочки. Саме така була задумка, тому я зробила саме ось такий дизайн. На мою думку, дизайн вийшов дуже крутий, прикольний, в принципі, як всі роблять полосочки, то я вирішила зробити саме ось такого плану. Ну і давайте я буду розповідати, як його робити. Хто не перший раз працює майстром манікюра, то, я думаю, ніяких складнощів немає і здогадався, як його робити. А хто новачок, хто робить тільки сам собі або новачок у манікюрі, той, для кого манікюр з нуля, тож це буде корисна інформація. В першу чергу я роблю нарощування нігтів гелевими тіпсами, ось цими з Аврори, дубовими, саме такими, зовсім жорсткими, товстими, які мені не подобаються. Але так як там ціла коробка, їх треба використати, тому я їх використовую. Як я сказала, сьогодні була одна задумка, а вийшов дизайн зовсім інший. Нарощування дуже просто це робиться, тут якихось додаткових курсів не потрібно, у нас стандартна підготовка. Є в мене відео детальне по підготовці нігтів. І далі в нас йде шар прозорої каучукової бази, ми його полімеризуємо після підготовки, це вже. І далі вже на непросушений шар прозорої каучукової бази ми закріпляємо, щільно притискаємо ось цю гелеву тіпсу і фіксую її ось так під ліхтариком. Ось і все нарощування, в принципі, нічого складного. Далі в нас сходинка біля кутикули, або ми її спилюємо, якщо вона є, бо іноді бувають такі гелеві тіпси, що ту сходинку навіть і не потрібно спилювати. Якщо є, спилюємо, коригуємо форму. І тут я, подивіться, переплутала гелеві тіпси, на безім'яний приклеїла та, що на вказівний, а та, що на безім'яний, хотіла втулити на вказівний, але, ну, <laughs> ладно. Головне, що на безім'яний нормально сіла тіпса, та, що мала бути на вказівному, а новеньку я все ж таки візьму поменше, ось маленьку. Заздалегідь ось ці гелеві тіпси можна підпиляти саме там, де вони в нас ближче до кутикули йдуть, саме в цій області, щоб в нас була менша сходинка і було менше роботи. Навіть одразу можна підпиляти форму, щоб ми вже приклеїли готовий ніготь, заполімеризували це і все було шикарно.
Під ліхтариком у нас тільки фіксація, запам'ятовуємо і в кінці робимо основну просушку в лампі. І ще хотіла додати, що гелеву тіпсу треба протерти ацетоном обов'язково і знизу, і зверху. Далі я буду робити вже цей дизайн. Дизайн дуже простий, можна в якості підложки нанести чорний гель-лак, чорну базу, можливо, якщо є така у вас, або гель-лак, або, так як я, використовувати фольгу. Я нанесла клей-гель для фольги, просушила його в лампі і переводжу ось таку переводну фольгу. Точніше, не переводну, це навіть фольга для лиття, переводна трохи інша, а ця ось такими частками відклеюється, переводиться. І так роблю на всіх нігтях. Фольгу цю сушити в лампі не потрібно, вона клеїться на цей клей, а пізніше її просто треба закріпити. Закріпити її можна тонким шаром прозорої каучукової бази. Ну, так хаотично я приклею, як забажається, можна щільніше, можна зробити більше, менше, поменше, коротше, зробити її, або щільно, як вам забажається. Все однаково роблю, фольгу треба знежирювати, якщо вона новенька, можете не знежирювати. Блискучою стороною прикладаємо до нігтя, а ось цим малюнком до себе, ось таким чином. Притисли, можна уривками, можна протирати, це вже залежить від того, який ви бажаєте ефект і скільки ви хочете тієї фольги на нігтях. Робиться все дуже просто і швидко, як ви бачите, ну, дуже-дуже просто. Далі я вже взяла кошаче око, беремо гель-лак кошаче око, після закріплення фольги наносимо цей гель-лак. І робимо ефект, який забажається. Ну, у мене був такий різноманітний ефект, робила різний блік. Спочатку перший шар, я чомусь думала, що це кошаче око в мене буде більш щільніше, але коли я почала наносити його саме на цей темний фон, на цю фольгу, він вийшов якийсь взагалі напівпрозорий. Але блік, подивіться, робився дуже круто і класно. Ось так він відігравав. В чому мені не подобається іноді робота з кошачим оком, це що його треба накласти доволі такий великий шар, не забагато, не замало, але щоб шар був. І поки ми там можемо гратися з магнітом, то ось цей гель-лак кошаче око може кудись розпливатися і можуть бути нерівності саме в покритті, що мені не подобається. І, ну, частенько таке буває. Бо якщо накласти тонким, дуже тонким шаром, то, в принципі, мені недостатньо ось цих блискіток, активованих магнітом, і не завжди мені подобається.
Робила я в два шари. Спочатку перший шар із однієї сторони погралася магнітом, зробила блік, тоді просушила в лампі, далі нанесла другий шар цього гель-лаку кошаче око і з іншого боку зробила блік. Ну а далі нанесла матовий топ і також просушила в лампі. Звісно ж, кожен шар гель-лаку кошаче око ми також просушуємо в лампі. Далі, після нанесення топу, ми його просушили і ось таким чином я ставлю краплі топу просто пензликом. Топ в мене без липкого шару. Стараюсь притримуватись якоїсь певної картинки. Тобто одна полоса або все має бути більш-менш чіткувато, щоб воно якось виглядало. Ну, а там вже, якщо вам забажається в хаотичному якомусь порядку, можете робити в хаотичному. Сьогодні я працюю без світла і дуже складно було мені просушувати матеріали, бо, як ви бачите, там справа в верхньому куті в мене стоїть слабенька лампа, що мені доводилося по два, по три рази просушувати. Але ж треба якось викручуватись і щось робити, бо сидіти цілими днями і чекати, коли дадуть те світло в 10 годині вечора, то також не варіант. Тому я якось викручуюсь ось так. Все це обов'язково просушую, кожен ніготь обов'язково просушую. Перед просушкою перевертаю ніготь і просто тримаю його трішечки, щоб у нас топ сплився вниз, опустився вниз, і у нас була така об'ємна картинка, об'ємна ця крапля. І тоді в лампу вже на просушку. Ну і наш результат, який ви бачили вже на початку відео. Я хочу сказати те ж саме, що на початку відео, скажу те ж саме в кінці, що манікюр просто класний вийшов. Повторюсь, що багато хто робить саме полосочки топом, тоненькі лінії, але мені захотілося зробити трохи по-іншому. Адже погода в нас зараз така, то світило сонечко, то пішов дощ, і сьогодні весь ранок йшов дощ, тому ось такі бризги на кошаче око. Ось так воно виглядає, виконується дуже просто. Я надіюсь, що максимально детально вам розповіла, як це робити, якщо ви забажаєте зробити такий манікюр. Також його, в принципі, можна використовувати як новорічний, тому що кошаче око переливається при різному освітленні, і можна просто так повсякденно його носити. Якщо у вас залишились якісь питання і щось незрозуміло було по дизайну, то я ж вас запрошую, як зазвичай, в коментарі. Пишіть, будь ласка, будемо спілкуватися і розбиратися, що вам не зрозуміло. Ну, а ось тут трохи з іншим, з холодним освітленням виглядає воно ось так. Все, я чекаю на ваші коментарі, лайки, якщо вам сподобалось таке відео, детальний урок і такий дизайн. Хто не встиг підписатись на канал, запрошую до підписки, щоб не пропускати нові відео, і також натискайте на дзвіночок, щоб приходило повідомлення. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.